Розваги, гамір та довгоочікувані подарунки. У Рівненському зоопарку запрацювала резиденція Святого Миколая. Заступниця зоологічної частини Ірина Оліферук розповідає, святкування для дітей у цей день тут проводять не вперше.
І вже багато років підряд ми проводимо е, таке дійство е, до Дня Святого Миколая. У нас відкривається резиденція Святого Миколая, де проводяться дитячі ігри, е, спілкування з Миколаєм, багато безліч подарунків.
Втім, окрім солодких подарунків, були й інші. Задля того, аби тварини мали комфортні умови для життя та завжди були забезпечені харчами, зоопарк вкрай потребував транспорту.
Це для молодших братів що треба давати завжди? Правильно. А для того, щоб їх доставити сюди, що потрібно? Правильно. Таким чином ми з вами передаємо сьогодні автомобіль для нашого зоопарку, щоб кормив наших молодших друзів. Тримайте.
Ми сьогодні тішимося, як маленькі діти, які також писали листа до Миколая, бо ми давно потребували автомобіль для транспортування кормів для годівлі тварин. Він у нас щодня мав би курсувати містом, але, на жаль, уже занадто старий, який ми маємо, і тому цей подарунок для нас дуже важливий.
Передача автівки відбулася за сприяння міської влади, а також німецького міста-партнера Есен. Саме тут відбулася виставка картин, на яких рівненський художник намалював тварин, які загинули або постраждали під час війни.
Це наші партнери з міста Есен, які передали цей автомобіль. Ми, відповідно, поїхали з виставкою саме в ті, в ті міста. Вон, вони побачили тих звірів, які насправді відбулися, переїхали до нашого зоопарку в зв'язку з тим, що почалось повномасштабне вторгнення. Дуже їм щиро дякуємо, те, що от, ми хочемо підтримати, попри все, що війна, ми хочемо підтримати так само наших, от, наш зоопарк. Це дійсно є візитивкою нашого міста. Я думаю, це от, потрібна річ.
Як зазначає секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, міська влада й надалі продовжить співпрацювати з іноземними партнерами та втілювати подібні заходи у життя. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.